Які новини до вас йдуть? Так, давайте дивитися, що це за новини. Так, що це? Про що це? Угу, дві, окей, що з цим робити? <laughs> Ладно. Так, що це? Так, про чоловіка тут йде, про що це? Як я і казала в минулому розкладі, вам йде якась пропозиція зі світу від чоловіка. Короля мечей тут іде. І що з цим робити? Вам треба на це погоджуватися і пробувати свої сили. Пробувати свої сили, тому що людина, яка вам буде це пропонувати, це серйозна людина, яка знає, чого хоче, в нього все йде там по плану, в нього немає зайвих емоцій, він е, так дуже розрахунково діє. Так, що це? Е, тут якось підсвічує, що тут не одна ви. Можливо, це пропозиція не для вас одної. Я не думаю, що це про кохання, тут йде про інше. Тут йде про якийсь сумісний труд, про якусь сумісну працю. Можливо, це може бути пов'язано зі святом, знаєте, як організація свята якогось. Або щось на, там на святі таке зробити, щось пов'язано з цим. От, я кажу, що імператор, я кажу, серйозний, прям вообще дуже серйозна, дуже серйозна людина вам це пропонує. Що це? Шістка пентаклів. Угу. Може, вас це зупиняє, що кажуть, що гроші можуть бути не зразу. Але тут, ну, тут все чисто повинно бути, знаєте. Тут я не бачу ніяких підвохів. Але й ви якось не хочете. Вам треба подивитися на цю ситуацію з іншого боку. Можливо, вона не така погана, як вам кажеться. От, тому що карта мага каже, що роби, пробуй свої сили. Да? Що ще тут у нас? Знову кажуть, не хочете. Ну, подумайте. Подумайте над цим, що яка порада. Подумайте над цим, що вам гроші зайві. Ну, якщо це добра пропозиція, да? Поможе вам вийти із цієї ситуації з грошима, да? Закінчиться у вас ця ситуація з грошима погана. Яка порада? Не заковуйте себе в кайдани. Якось ви думаєте, що ні, я не можу. Чому не можете? Тут наче все добре, сонце падає. І наче ви цього мріяли, знаєте, таке, можливо, якесь, якась така пропозиція, що ви мріяли, хотіли, але та як, та як, та я не можу. То думайте, знаєте, можливо, все ж таки варто воно того. Королева кубків. Слухайте свої почуття, відчуття, якщо вас тягне до цього. Пробуйте.